Україна вперше в історії буде представлена на Олімпійських іграх у скелелазанні. Минулих вихідних в угорському Будапешті одразу двоє українських спортсменів завоювали ліцензії на найпрестижніші змагання. Євгенія Казбекова в Парижі виступатиме у двоборстві, а Ярослав Ткач у скелелазанні на швидкість. Нагадаю, Олімпійські ігри у Парижі стартують фактично вже за місяць, 26 липня, і триватимуть до 11 серпня.
До Олімпіади готуються не тільки паризькі спортивні арени, але й найвідоміші місцеві культурні інституції. На тепер відомо про понад 1000 заходів. Зокрема, Лувр представляє виставку «Олімпізм» про історію сучасних Олімпійських ігор. Відвідувачі зможуть дізнатися, як ідея П'єра де Кубертена перетворилася на одні з найбільших спортивних змагань у світі. Центр Помпіду організовує кураторські екскурсії, де пропонує відвідувачам подивитися на сучасне мистецтво крізь призму зв'язку мистецтва і спорту. Містечко науки та індустрії покаже, як наука створює революцію спортивних досягнень людини. Спеціальні масштабні постановки підготувала й Паризька національна опера.
Міжнародний олімпійський комітет не допустив 17 спортсменів із російськими та білоруськими паспортами до Олімпійських ігор 2024. У першій хвилі МОК перевірив спортсменів із велоспорту, стрибків на батуті, важкої атлетики, боротьби та тхеквондо. Із 42 ліцензій до змагань допустили лише 25 так званих нейтральних спортсменів.
Кількість недопущених атлетів більша, ніж 17. Утім, у деяких видах спорту росіяни та білоруси провели заміну і заявили інших спортсменів. У тхеквондо не допустили жодного з 4 росіян та єдиного білоруса. У боротьбі поза Олімпіадою лишилися 6 атлетів із проросійськими паспортами та 4 з білоруськими. Про це все ми поговоримо з Георгієм Зантараєю, українським дзюдоїстом, депутатом Київської міської ради фракції «Слуга народу». Пане Георгіє, вітаємо вас.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Добрий вечір.
На 15 число цього місяця у нас була інформація, що Міжнародний олімпійський комітет, комісія, яка була створена, допустила 14 атлетів.
Вам слово.
Це 10 борців, 3 велошосе і один не пам'ятаю. Вони не допустили 40 атлетів, і самих ярих які підтримували Путіна, це Садулаєв, там, Гудуєв і олімпійські чемпіони, вони їх не допустили. На сьогодні є 14 атлетів, яких вони офіційно допустили. Ми чекаємо інші види спорту, дзюдо, до прикладу, там дуже багато спортсменів, яких я вважаю, що не можна допускати, тому що вони дуже активно підтримували і підтримують війну. І ми боремось за те, щоб їх не було. Позавчора ми надіслали листа щодо білоруського Білоруських атлетів, яких допустили, це батутісти, вони теж ярі такі поклонники руського миру, вони все робили в змінах закону щодо там об'єднаної Росії та Білорусі і тому подібне. Хочу додати ще, у нас ще є три ліцензії з брейкінгу, це історичні ліцензії, це перший раз, коли на Олімпійських іграх є така дисципліна, і дуже класно, що наші три атлета зможуть виступити на Олімпійських іграх.
Я ще хотів запитати стосовно ліцензій, які надаються так званим нейтральним спортсменам. Тобто вони здобувають ці ліцензії, потім виявляється, що ці конкретні спортсмени не можуть бути допущені до Олімпійських ігор, але ліцензії зберігаються і на їх місце інші спортсмени приходять. Чи як це працює? Чи ліцензія закріплена за конкретним спортсменом?
Ні, це, звичайно, вони ж нейтральні атлети, вони не можуть передаватись країні. Кожен атлет, який сьогодні пройшов комісію Міжнародного олімпійського комітету, він є нейтральним, і ліцензія у нього особиста. До прикладу, в вільній боротьбі вони завоювали там дуже багато ліцензій і дуже багатьох вони не допустили, тому в них були шанси поставити тих людей, які теж завоювали. Вони не можуть представити своїх атлетів в усіх видах дисциплін, де можна розіграти олімпійські медалі. Тому кожна ліцензія нейтрального атлета – це особиста ліцензія. Якщо вона забрана, вона не може передаватись країні терористу.
Угу.
Цікаво. Настя, стосовно боротьби, я так розумію, що Російська Федерація особливо пишалася своїми спортсменами із боротьби, тому що це переважно вихідці із Чеченської Республіки, із Дагестану, тобто із представники Кавказу.
Будь ласка, будь ласка. Ну, і Путін же ж теж дзюдоїст, чи хто він там.
Так. <laughs> Та, Путін дзюдоїст. <laughs> От, ну, фактично це, так. Але зараз цих ліцензій вони позбавляються. Чи можна вважати, що це, ну, знаєте, такий серйозний ляпас або удар під дих Російській Федерації?
Це закономірність, яка повинна була бути, тому що ті атлети, які були відсторонені, вони були на всіх мітингах, де Путін закликав до там СВО і тому подібне. Їх апріорі не повинно було бути, це правильно, і я вважаю, що комісія правильно і чесно відреагувала на всю ситуацію, яка була з цими атлетами. Ми дуже довго боролися з міжнародними федераціями, які їх допустили, але сьогодні комісія, яка створена, вона їх відсторонила.
Угу.
Хочу додати, що там представники вільної боротьби, вони не допущені, і там 4 олімпійських чемпіони на останніх Олімпійських іграх.
Угу.
Я вважаю, що це правильно і не повинно бути.
Пане Георгію, там до Олімпіади фактично залишився місяць у нас до початку Олімпіади. Як ви вважаєте, які є шанси ще відсторонити спортсменів, які...
Отих 17, які ще лишилися.
Так, ось тих 17, чи є шанси, чи вже все?
Ні, я вважаю, що дуже багато, дуже багато спортсменів ще треба відсторонити. І комісія буде відсторонювати і працювати. І я ж кажу, це тільки з трьох видів спорту. На тому тижні вони дали інформацію. Дзюдо і інші види спорту вони ще не дали. Дзюдо у них 10 ліцензій, і з 10 у всіх треба забрати у них ліцензії.
А дивіться, а якщо от, ну, уявимо, в ідеалі там у всіх ось цих спортсменів буде забрано ліцензії і вони не будуть приймати участь, то я правильно розумію, що по факту тоді російських спортсменів взагалі ніде, ні в яких видах спорту на Олімпійських іграх не буде? Чи десь вони таки можуть бути?
Вони ж нейтральний атлет, який не представляє ніяку країну. Кому можна передати ліцензію?
Ага, зрозуміло.
Нам дуже подобається ваш запал і ваш настрій, з яким ви плануєте позбавляти ліцензій так званих нейтральних спортсменів.
Ні, ми працюємо, ми разом з Міністерством молоді і спорту, разом з Національним олімпійським комітетом останні 2 роки працюємо над тим, щоб довести всю правдиву інформацію про кожного атлета, який підтримує.
Так, я ж...
Ми не закликаємо там спортсмена, який вийшов і сказав, що я не підтримую війну, я хочу боротися, я хочу виступати, я уїжджаю в іншу країну, я буду продовжувати спортивну свою кар'єру, підтримувати всі принципи спорту.
Угу.
Ми не вважаємо, що таких атлетів не можна, але таких немає. Є атлети ті, які тільки підтримують війну, тільки підтримують свого диктатора і тому подібне. Тому кожен лайк, кожна фотографія, кожен там донат, який вони зробили, ми показуємо комісії, яка сьогодні, я вважаю, чесно працює над тим, щоб не допустити представників країни-терориста.
Пане Георгію, це я говорю без жодної іронії, абсолютно щиро. І ми дуже вдячні вам за вашу роботу. Ми бачимо, що ваша робота, вона проходить не дарма. 17, всього-навсього 17 спортсменів на сьогоднішній момент поки що допущені до Олімпійських ігор 2024. Мені здається, що це вже надзвичайний результат.
14.
А, 14. Що ж, спасибі вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Георгій Зантарая, український дзюдоїст, депутат Київської міської ради, фракції «Слуга народу».